І сьогодні в нас буде ультразвукова діагностика захворювань біліарної системи у дітей. Розглянемо ембріогенез біліарної системи, функції жовчного міхура, методику обстеження та функціональної проби, вроджені вади розвитку біліарної системи, діагностика атрезії жовчновивідних шляхів, ультразвукові зміни жовчного міхура при інфекційних захворюваннях, жовчокам'яна хвороба у дітей і варіанти протоколів. Клінічна значущість патології біліарної системи у дітей. Патологія жовчного міхура та жовчних шляхів у дітей є однією з основних проблем абдомінального болю, диспепсії, затяжної жовтяниці та порушення травлення. У неонатальній біліарній обструкції це критичний стан, що вимагає термінової диференціації між атрезією та функціональним холестазом. В дошкільному і шкільному віці зростає частота функціональних